Середа. Новини міста Жовті Води. Як виживати у стресових ситуаціях та допомагати людям, які в них опинились? вісімнадцятого січня цьому навчали переселенців зі сходу України та представників соціальних та урядових установ, які безпосередньо працюють з цими людьми. Тренінг зі стрес-менеджменту відбувся в приміщенні міської дитячої бібліотеки. Спеціалістів соціальної роботи навчали долати професійне вигорання та внутрішній стрес, адже працювати їм доводиться з людьми, які самі зазнали моральних травм під час конфлікту на сході України. Організаторами тренінгу є Центр соціальних служб сім'ї, дітей та молоді спільно з німецькою федеральною компанією джі ай зет.
Я сьогодні представляю німецьку федеральну компанію джі ай зет, і сьогодні ми проводимо тренінг по стрес-менеджменту для працівників, які працюють з внутрішньо переміщеними особами і не лише, і з приймаючими громадами. І також будемо проводити один тренінг для внутрішньо переміщених осіб. Всього планується сорок чоловік на заході. І зараз у нас із Дніпра приїжджають тренери. Чому звернулися до цієї теми? Тому що, звичайно, в зв'язку з напливом внутрішньо переміщених осіб на Дніпропетровщині ми бачимо, що на соціальних працівників зростає навантаження. Зокрема, потрібно вміти знати спілкуватися, якщо людина знаходиться в стресі, чи вона травмована, потрібно знати певні особливості, як взаємодіяти. І, звичайно, що якщо тебе збільшується кількість людей, яким потрібно допомогти, ти сам емоційно вигораєш. І основна ідея цього тренінгу – це навчити людей, як справлятися зі стресом, як справлятися з самим собою, як знаходити шляхи до відновлення. Сам тренінг, він організовується джі ай зет, але фінансується німецьким урядом. І, власне, джі ай зет працює в Україні на основі урядових домовленостей між Німеччиною та Україною. Тобто Німеччина підтримує Україну у часи кризи, у складні часи.
У дві тисячі шістнадцятому році Жовтоводський міський центр соціальних служб приймав участь в, в гранті і по роботі з внутрішньо переміщеними, надання якісних послуг внутрішньо переміщених безпосередньо в Україні, це Дніпропетровській області. Ми приймали участь і за результатами було десять переможців, одні з них при Жовтоводському міському центрі соціальних служб сім'ї, дітей та молоді за результатами виграного гранту буде створено ком'юніті-центр безпосередньо для роботи з внутрішньо переміщеними і незахищеними категоріями населення. Ком'юніті-центр передбачає роботу з внутрішньо переміщеними особами, це робота, група взаємодопомоги, організація зустрічей, коворкінг-центру. Сьогодні ми проводимо перший тренінг, який нам допомагає, організував і проводить сьогодні безпосередньо німецьке представництво ГІЗ.
Головна мета тренінгу – підвищити якість послуг, які в Жовтих Водах надаються переселенцям. Тож серед учасників були і соціальні працівники, і медики, і юристи. Всі ті структури, які працюють з внутрішньо переміщеними особами.
Сьогодні працівники Жовтоводського бюро правової допомоги Приймають участь у даному тренінгу, тому що безпосередньо працюють з такою категорією осіб, як внутрішньо переміщені. Мета сьогоднішнього тренінгу для всіх, хто приймає участь, вчитися, вдосконалювати свої навички, вміння, працювати з такими особами, бути стресоустойчивими, вчитися чомусь новому. Від, від Жовтоводського бюро правової допомоги хочу звернути увагу на те, що п'ятого січня дві тисячі сімнадцятого року набув чинності закон України про Вищу раду правосуддя, яким внесено зміни в закон України про безоплатну правову допомогу, зокрема в статтю чотирнадцяту. Згідно цих змін, внутрішньо переміщені особи мають всі без винятку право на вторинну правову допомогу безкоштовно. Звертаються до Жовтоводського бюро внутрішньо переміщені особи, але, як правило, це питання, які не стосуються їх соціального захисту, тому що в цьому питанні в нашому місті на рівні працюють всі відділи і спеціалісти. Вони звертаються більше всього з, з питання з галузі цивільного права, такі як розірвання шлюбу, стягнення аліментів з батьків, які знаходяться на тимчасово окупованій території, оформлення права власності на своє майно.
А переселенців тим часом навчали, як долати стрес та швидше адаптуватись на новому місті, щоб стати повноцінним громадянином Жовтих Вод. Євгенія приїхала до міста у дві тисячі чотирнадцятому з Маріуполя. Роботи досі не знайшла, але веде активну суспільну діяльність. Вона є членом громадської організації «Нове життя», яка ось вже півроку діє в місті та захищає інтереси переселенців.
Ну, у нас такие надежды на этот тренинг, что как-то мы будем лучше работать с социальными работниками и со всеми организациями, потому что, может быть, мы там чего-то недопонимаем, может быть, они как-то нам объясняют, ну, как бы с нашим <laughs> психическим состоянием все-таки это повлияло на нас. Вот, ну, надеемся на то, что будет плодотворная работа и что это повлияет действительно на отношения с социальными, даже с этим О П С З Н. Для начала хотелось бы э, как-то больше пообщаться с людьми с таких же маленьких городков, у которых тоже, которые тоже сделали организацию общественную, э, именно внутренне перемещенных осіб, э, понять, как начать, потому что организация есть, но как начать ее плодотворную работу, потому что э, привлечь инвестиции или какие-то э, благотворительные фонды очень тяжело, и мы просто э, в силу своего опыта мы не знаем, как это делать. Хотелось бы узнать, э, чтобы поделились опытом, с чего начинать, кого привлекать, куда звонить, к кому обратиться.
Такі заходи будуть продовжуватись і надалі. В майбутньому планується семінар, де переселенців будуть навчати захищати свої права.